Блять, обережно, блять. Ух ти ж. Блять. Блять, обережно, блять. Для чого ж бігти, блять? А, блять. Я. Ай, не спію на знаю.
Блядь, ну і куди? Все одно ж пропускати їх, бля. Куди ж він не зібрався, блядь? Одне краще другого. Блядь. Бля. Бля. Ти спів? Блядь. Тихо, тихо, не сиди. О! Бля. Блін. Щоб я ж через вас не встиг, бля. Ну і для чого воно треба було? Все одно ж не правильно. М. Да. Все зовсім печально, блядь.
Мало. Ладно. Тихо. Туди треба. От зараза. Капець, поки мене не було, <clears throat> пішов дощ. До сих пір йде невеличке, залило трохи. <clears throat> То самоката. Нічого. Ой, йо. Добре, що є звичка шолом оцею частиною доверху, щоб всередину не накапало. Одягнути в його. Ой, ні. Я. Ай. Так, не облийте, будь ласка, а? Я вас дуже прошу. Не треба мене обливати, будь ласочка.
Так, так, ну. Блін. Крила нібито рятують від цього доща, як я пам'ятаю, але це не прям точно. Та й щоб воно на колодки подало весь час не хочеться. Певно, поїду я тротуаром неспішно. Да, так. Ну, з Богом. Так. Цю молекулу води б струсити. Так, так. Окей. Так, що ж? О, ніби нормально. Є. Асфальт в багатьох місцях може... Йо, капець. Є. Моя підошва у зв'язці з мокрою декою дає дещо ковзаючий ефект. Асфальт в багатьох місцях кривий, там то калюжа, то ще щось. Ніяких зливів таких технологічних масово немає, звичайно. Ну добре. Дощ то не сильний. По прогнозу я бачив, що буде дощ, думаю, раптом пощастить. До речі, коли така негода, то несподівано вийшло. Я як не очікував, колесо блокується моментально на воді. Так, коли така погода, то ще раніше темніє, ніж якби було просто там сонце умовно. Ну, сонце зрозуміло, якби навіть просто хмар не було. Так, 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 так. Добре, далі не знаю, як тротуаром чи не тротуаром. Зараз подивимось, як їде. Можна і через сектор буде рванути, а то. Так, так, так. А мене? О, дякую. Так, ось вони. Всі стоять на різній відстані.
двадцять восьмого лютого до дев'ятого березня знижки до мінус сорок п'ять відсотків у всіх магазинах «Експерт».
Так, ну. Ніби трохи пішоходів проїхали. Так. Ну і взагалі, це гальму... гальмується самокатом дуже погано. Я не знаю, якось дивно, він типу виходив пізніше на Ninebot Max джі тридцять умовно там, так? Де в задньому колесі повноцінна електронна А Б С. Тут, тут взагалі з заводу, як тільки я самокат придбав, до всякого оновлення прошивки, гальмування було відстій, дуже було якось різко налаштовано, без якоїсь плавності. Після цього ніби трохи краще стало.
Так, так, ну що, може, може і дорогою рванути, а? Та ну зараз подумаю. Чекайте тут. Люди просто ходять так. Ліхтар вімкнути забув. Так, тут ніби зовсім мало накапано на цій бруківці, тому можна і неї спробувати, думаю, проїхатись злегка. Тут вже далі асфальт. Це асфальт так якось криво зроблений, ніби. Так шумно. Кажу, асфальт так криво зроблений, що навіть якось по тій бруківці ніби легше їхати, ніж по ньому. Так, так, хочете туди без питань. Я як хочу, я хочу в'їжджатиму. Так, так, на дорозі там взагалі воно постійно шар, це і волога, однак на дорогу то виїжджати доведеться, там далі зупинка, ще й частина ринку, там далі. Там з другої сторони світлофор он вище на дорозі. А на тротуарі можна і проїхати, тому так собі. А, ні, ну це проїзд такий. Добре. Добре. Так, ось цей світлофор ще тут. Ну, це єдиний майже в цьому місці, так. Де, типу, на дорозі, на тротуарі. Ну, можливо, я зараз швидко на дорогу. Так, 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 ну, в принципі, можу, думаю. Чому ні? Проїжджай. Блін, та тепер ти тупиш. Не, сука, блін, треба було їхати. Блін, зараз вже ці тронуться. Ну. Там розберіться між собою, блін, да. Та вже і ці тронулись, все вже. Нема чого перед тим тролейбусом виїжджати. Хоча там ніби немає по центру смуги. Шару, ну гаразд, тут. Так би, ну, облити то можуть, але не прям сильно. Так, так. Так, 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 ну все тут вже. Тут вже без виїзду на дорогу ніяк. Виїжджати доведеться. І. Так, так. Так. Да, і якось об'їжджати цей весь хлам в цих кишенях. Так, так. Ніхто не заливайте, блядь. Не варто мене обливати, я вас, я вас прошу. Ріднесенькі мої. Так, дорога і так слизька досить, блядь. Я гальмувати буду, блядь. Сука.
Да я. Переходь, переходь. Так, швиденько трохи. Мені то направо. Так, так. Там, по-моєму, широчесний тротуар, зараз гляну. Скоріш за все, я по ньому буду рухатись далі. Так. Від самого самоката, до речі, як там на багатьох велосипедах, на щастя, не заливає взагалі, так як крила дуже якісно зроблені під розмір коліс, вони знаходяться на прям добрій відстані, ну, на, як, на, на потрібній відстані від цього, від колеса самого. Тому якби так. Так, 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 так. Так, ну добре. Ніхто ж там перелаштовуватися, сподіваюсь, не планував за цей, за цей час, поки я тут. Так, ну ніби трохи, ніби трохи звик до цього дощу. Я його, в принципі, майже ніяк не відчуваю, крім того, що покриття дороги вологе. Ой. Ні. Так, ні, бо близько не обганяти, облиєте, блядь. Облиєте, сволочі. Так. Взагалі треба, чим побільше дистанції бажано тримати. Дорога то... Дорога дуже мокра майже. У нього взагалі-то стоп цього автобуса був. Проте він вирішив чомусь, що він може неупинно, неупинно почати рух. Ну добре. А, круїз. Так шумно, що нас... Я сам себе не чую, капець. Так шумно, коли по воді транспорт ходить. Реально такий шум. Я навіть не почув круїз-контроль, думаю, чомусь так довго тримає, немає. Дивлюсь на екран, а он там є. Так, ну червоний. Для чого вони стали так далеко? Вони ж все одно зараз на зупинці стоять, йо. Чи це, типу, спеціально, щоб я їх справа зараз під'їжджав, об'їжджав, вони ж мене зараз прижмуть, чи що? Блін, ну ти знайшов куди вставитись. Дурень, бля. Сука. От. От ти мені здався, а. Не трогайте ніхто. Здався він мені, блін. Дивитися в дзеркала треба, а не. Захотів, блядь, перелаштувався.
Мокро на асфальті навіть. Той автобус взагалі чомусь вирішив в другому ряду їхати, а не в потрібному. Чому? Для чого? Я не знаю. Звичайно, може там краще дороги йому. Легше більш крайнє положення збільше, хоча ну, це якось не, не надто логічно. Не знаю. Ох, я. Я. Да я. Вся дорога залита, капець. Да я. Так, звичайно. Це про проектування, типу, що всякі ями там, то взагалі. Йо! Там якийсь щебінь, чи то асфальт, чи то сніг був. Я... Добре, що я більш-менш уважно дивлюся. Ну, так. Ну, в принципі, тут ще, ще куди не йшло, що він мене випередив і на зупинку стає. Хоча все одно досить немає ніякого сенсу, щоб я його зараз зайвий раз тут об'їжджав. Блін. А, блін, чекайте. Розмітки не видно, я навіть не дивлюсь на нього. Я ж тут пролажив розмітку. Ну, в сенсі, я можу об'їхати громадський транспорт на зупинці, не виїжджаючи на іншу смугу, і це досить таки зручно, можна взагалі не оглядуватись, просто лівіше займати та й все. Через дощ цього не було видно, і я <clears throat> засумнівався, що й то якось так в правому краї смуги їхав. Ну, ну все, в принципі, я майже біля місця, в яке мені треба. Добре. Фу.